Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Росії так званий глибинний народ байдуже поставився до заяви міністра оборони Сергія Шойгу і генерала Сергія Суровікіна про відведення військ з Херсона і пішов далі пити горілку. Про це розповів військовий експерт Михайло Самусь на YouTube-каналі Т С Н. Коментуючи доповідь Суровікіна міністру оборони Р Ф, яку поширили російські ЗМІ, Самусь зазначив: це був не прямий ефір, це була постановка, коли міністр оборони і найкрутіший генерал за версією російської пропаганди, генерал Армагеддон, пояснювали глибинному народу, чому треба тікати з Херсона. Вони це зробили, глибинний народ щось трошки не зрозумів. Посумнішав, але пішов далі пити горілку. За словами експерта, багато хто казав у самій Росії, особливо радикальні патріоти, кричали, що якщо Херсон буде залишений, то начебто похитнеться стабільність режиму Путіна і глибинний народ почне протестувати. Нічого не станеться, навіть коли Росія повністю вийде з української території. Статися може тільки якщо мобілізованих на передньому краї стане дуже багато і втрати стануть критичними саме для них, тоді можливі якісь заворушення за участі самих мобілізованих, пояснив він. Нагадаємо, міністр оборони Росії Сергій Шойгу віддав командувачу окупаційної армії Сергію Суровікіну наказ про відведення військ з Херсона на лівий берег Дніпра. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний зазначив, що наразі не може підтвердити або спростувати інформацію про так зване виведення російських окупаційних військ. Залужний додав, що за кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля українських військ. С Ш А спостерігають деякі ознаки того, що Росія планує виводити війська з тимчасово окупованого Херсона, заявив радник президента С Ш А з національної безпеки Джейк Салліван. Про це повідомляє Reuters. Він додав, що виведення російських військ із деяких районів не означає, що війна в Україні прагне завершення. Салліван зазначив, що Вашингтон не чинить тиску на Київ щодо переговорів з країною-агресором Р Ф. Тим часом у соціальних мережах розповсюджують кадри зруйнованого Антонівського мосту. Зокрема, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко поширив фото мосту. «Антонівський міст – все», написав він під фото. Народний депутат Олексій Гончаренко публікує відео, на якому російський воєнкор показує два обвалені прольоти Антонівського мосту. Передбачається, що міст могли підірвати під час виведення російського угруповання з правого на лівий берег. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявила, що російські окупанти відводять свої війська з правого берега Херсонської області, проте там ще лишаються ворожі підрозділи. Бійці Зе Ес У готові до будь-якого розвитку подій. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.